Посвята першокласників до лав читачів дитячої бібліотеки. На свято до дітей завітали казкові персонажі. В формі театралізованої вистави відвідувачі познайомили з правилами поводження з книгами. Учні відгадували загадки, малювали улюблених героїв з книг. Для закріплення отриманих знань та культуру читання дітям показали мультфільм.
Ми дивились фільм, е, м, м, стихи всякі рассказывали.
А хто сьогодні завітав до бібліотеки?
Стихи. М, Бабушка Яга та королева. Я вже багато прочитав. Я люблю читати азбуку. Там всякі цікаві е, звірята там. Ну там ще якийсь абетка загадки.
Любимі.
Моя любима казковий герой «Золота рибка». Моя улюблена книга «Сторона невивчених уроків».
Нам розповідали там про книжки.
А які твої улюблені книги? Є вони такі чи ні?
У мене бу- в мене була одна книжка, там були три персонажі, там були принцеси три. Я хотіла ось цю книжку почитати там, де дракончик.
Мені сподобалось малювати.
А кого ти сьогодні на дошці намалювала?
Буратіно. Мені мама читала про Колобка, про Буратіно,
Вам сьогодні теж показали е, мультфільм. Е, що в цьому мультфільмі розповідалось?
що не можна кидати книжки, треба з ними охайно бути, не треба їх рвати, не треба їх малювати внутри, не треба кусати їх.
Такий формат заходу дозволяє не лише навчити дітей любити книги, а й розвивати відповідальність та творчі здібності, зазначають працівники бібліотеки.
Захід, я гадаю, пройшов вдало, дітки були активні, не боялися, відповідали на питаннячка, брали участь у конкурсах. У нас був вже третій захід з третім класом, вівторок у нас був перший. І ввечері в нас вже прийшла дитинка з мамою і взяла книжечку після нашого заходу. Так що ми дуже раді, що діткам подобається, вони читають, цікавляться.
На завершення учасники заходу зробили пам'ятний фотознімок та отримали солодощі.